Волі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій.
Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Наш прапор, він і є тим символом, тим уособленням нашої незалежності. І саме за цю державність, за незалежність, за Україну борються наші Збройні Сили України, Сили безпеки і оборони, виборюючи право нашому прапору майоріти над кожним селом, селищем, містом, містечком, над кожним регіоном.
На жаль, до 2014 року значна частина українців не бачила різниці між синьо-жовтим і андріївським триколором, між тризубом і двоголовою куркою, між мовою і язиком. І значна частина людей вважала, що різниці немає. Головне, аби дорога була заасфальтована і освітлена, холодильник був повний і телевізор працював. Ти відчуваєш найкрутішу емоцію, коли бачиш, як український воїн з синьо-жовтим прапорцем на плечі зриває триколор і чіпляє нашу святиню, наш синьо-жовтий стяг над звільненим українським селом чи українським містом. Наш синьо-жовтий викликає у нас емоцію. Це дійсно наша святиня. Сьогодні всім надзвичайно важко, але ми віримо, ми впевнені в нашій перемозі. Я щиро вірю, я щиро впевнений, що обов'язково настане той час, коли ми будемо відчувати неймовірно круті емоції, коли синьо-жовтий повернеться, а це обов'язково буде в Маріуполь, в Бахмут, в Сєвєродонецьк, в Лисичанськ, повернеться в Авдіївку. Ми будемо відчувати неймовірно круту емоцію, коли синьо-жовтий знову, як до 2014-го, замайорить і над Донецьком, і над Луганськом, і над Севастополем, і над Сімферополем. Цей час обов'язково буде, тому що ми приречені на перемогу. Борімося, поборемо. З Днем Державного прапора, з 33-ю річницею відновлення української державності усіх нас. Слава Україні!
Веде нас бій борців упавших слава, для нас закон, найвищий то наказ, соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ, соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.